Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році в Україні почали перейменовувати міста, вулиці, майдани. Це було частиною декомунізації, яка регулюється окремим законом. Однак із початком повномасштабного російського вторгнення на територію нашої держави цей процес актуалізувався. У Лозівській територіальній громаді у лютому двадцять третього року до списку з більш ніж двохсот перейменованих об'єктів топоніміки додалися ще сто двадцять вулиць та провулків, які отримали нові назви. Серед таких об'єктів топоніміки, який один із перших дев'ять років тому був перейменований, є провулок Костьольний, колишній Петровського. Про те, який зв'язок сучасна назва провулку має із Лозовою, розповів науковий співробітник краєзнавчого музею В'ячеслав Труш.
Перейменований він саме у дві тисячі п'ятнадцятому році, а, значить, в про-, в рамках процесу декомунізації, тому що Григорій Петровський – це один із комуністичних діячів, який відповідальний за Голодомор, за а, репресії, і тому, відповідно, було прийнято рішення а, перейменувати цей провулок на провулок Костьольний. Костьольний, слово саме костел, воно означає а, римо-католицький а, храм, собор, церкву. А, я думаю, ті, хто вивчає англійську мову, прекрасно знають також слово «castle», е, також однокореневе. І саме костел пов'язаний з тим, що на Лозівщині на початку ХХ століття оселялося досить багато німців, зокрема з Південної Німеччини. За спогадами мешкала навіть одна французька родина в районі вулиці Соборної теперішньої. І також було, відповідно, багато поляків. Тобто німці сюди приїздили і займалися і сільським господарством, запроваджували різноманітні а, технічні новинки, мали ремонтні майстерні. Якщо ми говоримо про поляків, то вони значною мірою працювали на залізничному транспорті. І навіть зараз серед лозівчан трапляються і німецькі, і польські прізвища, хоча часто люди вже асимільовані. Ну, попри те, що в нас є, зокрема, німецька громада. І, відповідно, орієнтовно на початку ХХ століття в Лозовій також було засновано а, римо-католицьку громаду, до якої входили саме як німці, так і поляки.
Історик говорить, відомостей про костел дуже мало, немає жодної світлини із його зображенням. За спогадами, римо-католицький костел знаходився в районі між сучасними крамницями по вулиці Благовіщенська та колишньою лазнею, яка розташовувалася недалеко від сучасного дитячого майданчика по Богданівській.
За часів радянської влади в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році костел було закрито. Була ідея на, саме в його приміщенні переобладнати його під в'язницю. А потім тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року приміщення було взагалі зруйновано. Тобто перед Другою світовою війною на Лозівщині не діяв жодний храм, ні православний, ні католицький. Тобто саме все було знищено. Тому саме було прийнято рішення саме для того, щоб нагадати людям про тих людей, які понад сто років тому тут жили, працювали, вносили свій внесок в розвиток міста, було прийнято рішення також увічнити їхню пам'ять в назві провулок Костьольний.
Ще одним об'єктом топоніміки нашого міста, який отримав нову назву вже після повномасштабного вторгнення у лютому двадцять третього року, стала вулиця Марусів сад, назва якої безпосередньо пов'язана із Лозовою.
Також це одна з автентичних назв, тобто тих назв, які вживалися ще сто років тому. І саме це перейменована вулиця Комарова, яка відповідно саме одним із своїх країв знаходиться в районі так званої роздягалки. І люди, які виходять з роздягалки, вони бачать перед собою кілька ще фруктових дерев. Тобто за царських часів там знаходився Марусів сад, який належав власнику на прізвище Марус або Марусов, і які згадують дуже багато лозівчан саме. І він фігурує в спогадах. Тобто саме це була далека околиця вже Лозової, тобто фактично вже замістя. І саме там були фруктові дерева, і ті дерева, що там є, вони саме теж є нащадками аж тих давніх е, сортів. Яка доля цього власника, невідомо, але з огляду на те, що назва знову ж таки старовинна, відома серед лозівчан корінних саме, тому вирішено також е, цю красиву назву дати і вулиці Марусів сад, не Марусів, одразу потрібно сказати, і також залізничній зупинці, де відповідно саме люди їдуть в напрямок Павлограду.
Науковий співробітник Лозівського краєзнавчого музею В'ячеслав Труш разом з іншими істориками-краєзнавцями ретельно досліджували старі назви вулиць і провулків та уважно відпрацьовували нові, зокрема і запропоновані мешканцями громади. Обирали саме такі назви, які мають безпосередній зв'язок з українською історією та Лозівщиною.